Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий «Ідеальна жінка». Про концерт розповідає дружині Мартин. Оце вчора в телевізор бачив балерин. Всі тоненькі та худенькі, не такі, як ти. А тобі ж ще немає навіть тридцяти. Жінка злиться, що балакать із таким дурним? Їм не можна поправлятись, бо у них режим. Репетиції щоденно та годин по сім, так що ніколи буває і поїсти їм. Да, сказав Мартин мрімливо, виросте мій син, хай, скажу, шукає жінку саме з балерин. Тож дружина ідеальна, заробля сама і не їсть нічого майже, бо часу нема. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.